Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні закриваю огірочки пікулі чи пікулі, як хто скаже. Ну і покажу ж вам. Значить, тут я підготувала вже огірочки, порізала ось таким фігурним ноже, ножем, а можна звичайним, як кому до вподоби. Тут у мене я буду готувати подвійну порцію таких огірочків. Ну, а для вас скажу по рецепту, так як є. А рецепт іде на один кілограм огірків. Значить, на один кілограм ось так підготовлених огірків додаю одна велика цибулина. Цибулина я зважила для вас, на вагу відважила десь двісті п'ятдесят грамів. Слава Богу, цей рік гарно вродила цибулька. Є така цибулька, як голови. Ну, отож до салату саме підходить. Додаю цибульку. Нарізала я її четверть кільцями, а можна й пів кільцями. Далі додаю дві чайних ложки солі, шість столових ложок цукру, пів чайної ложечки куркуми. Можете відміряти, я ж насиплю так. сто мілілітрів оцту і одна столова ложка діжонської гірчиці. Ось так додаю. Все, тепер це гарненько перемішую і залишаю десь на хвилин тридцять-сорок, можна на годинку. Так, постояли огірки у мене одну годину. Тепер поставила на вогонь і від закипання засікаю п'ять хвилин і все по баночках. Так, мої огірочки вже готові. Ось такі пікулі чи пікульки, як скажете, так і буде, готові. Хто закривав, той знає, які вони, а хто не закривав, обов'язково спробуйте. Дуже смачні огірочки. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.